Доброго ранку вдома всім, хто починає цей день з нами. Допомогти українцям надихатися та відновлюватись, а ще об'єднуватися, аби протистояти ворогові і відбудовувати Україну. Такі задачі ставить перед собою команда проєкту «Sylanka». Всі деталі дізнаємося від програмної менеджерки громадського об'єднання «Інститут миру і порозуміння» Дар'ї Бєлінської. Вітаю в етері «Ранку вдома».
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, що являє собою проєкт «Sylanka» і коли, як він виник?
Проєкт виник в двадцять другому році, в березні двадцять другого року в нас вийшла задумка з колегами, коли ми побачили кількість історій, якими українці ділилися в соціальних мережах про те, як вони переживають досвід повномасштабної агресії, які теми їх цікавлять, які цікаві речі з ними трапляються, як вони проводять свій час в сховищах, як вони готуються до обстрілів. І е, нам з колегами здалося це дуже цікавим, тому що ми побачили цілий пласт історій людей про те, як вони справляються зі стресом і з викликами повномасштабної агресії, як вони діляться один з одним, що їм допомагає, що їх наснажує. І ми подумали, що було б класно зробити таку платформу, такий ресурс, де би ми зберігали ці наснажуючі історії. Тому що ми бачимо, що інфопростір в той час, да й зараз, наповнюється в основному якимись проблемними питаннями. Ми розуміємо, що новинний формат працює в, в такому ракурсі, що чим гучніше заголовок, чим якась е, трагічніша історія видніша, її будуть розповсюджувати. А ось такі маленькі історії про те, як люди, люди реально справлялися з цими викликами, вони будуть потрошку губитися. І в нас якби через певний час, скоріш за все, ці історії е, пропадуть і залишаться в основному якісь героїчні історії е, про людей, які зробили щось над. А от просто звичайні люди, які е, робили якісь звичайні речі, але все одно вони варті уваги, вони загубляться. І ми подумали, що це е, буде дуже погано для нас, як для українців. Після того, як ми переможемо, е, це нам допоможе е, осмислити досвід е, війни, це допоможе нам відбудуватися і відбудувати соціальну тканину в Україні. Ми збираємо досвіди людей різних, вони займаються різними професіями, вони відповідають на різні виклики, вони з території всієї України і поза Україною, люди, які виїхали за кордон. У нас навіть є історії громадянки Мексики, яка вирішила відмовитися від громадянства Мексики і стати громадянкою України, тому що її наснажила якби боротьба і резистентність українців, і вона захотіла, бо вона проживала певний час вже в Україні, вважати себе українкою, а не мексиканкою, бо їй цінності України були ближче. І ми збираємо всі такі різні історії і зберігаємо їх. Ми їх об'єднуємо в нитки. Це такі тематичні блоки. Тематичні блоки з, з темами, пов'язаними з повномасштабною агресією, тим, з чимось, що було для нас знаковим. Наприклад, там зі сховищами або з валізами, <laughs> як ми всі там збиралися і переїжджали, або поверталися назад, речі потрібні, не потрібні, як ми переосмислювали в контексті повномасштабної агресії взагалі, ну, що ми вважаємо найціннішим. Е, наші найцінніші речі інколи вміщуються в, там, в простирадло нашої дитини, або е, це є якась одна річ, наприклад, там, я забрала з собою тільки подушку, коли е, евакуювалася. Тобто ми збираємо якраз такі історії, щоб е, люди могли з ними ознайомитися, можливо, знайти десь для себе щось схоже, відчуватися не такими самотніми в своїх досвідах, е, в досвіді там переміщеної особи або е, меншин, е, які, до речі, дуже невидимі зараз в контексті повномасштабної агресії. Вони і до цього були в, в інформаційному просторі невидимими майже, а зараз вони ще менш видимі. То ми все це збираємо для того, щоб ми могли це переосмислити пізніше. І також, коли ми почали збирати ці історії, ми побачили, що люди, з якими ми проводили інтерв'ю для того, щоб зібрати історії, в них часто вони були долучені до певних ініціатив, які виникали отак спонтанно, бо люди бачили певні потреби, які неможливо було задовольнити іншим способом, вони об'єднувалися і створювали свої ініціативи. Ми побачили просто величезну різноманітну кількість ініціатив, які не тільки були пов'язані там з наданням гуманітарної допомоги або там наданням житла, а різноманітніших. Наприклад, «Ключі від Маріуполя» ініціатива, де збирають фотографії ключів і будинків, які люди залишили в Маріуполі, якби архівуючи те місце, де вони проживали, якби намагаються там закарбувати оцей його образ і таким чином справляються з сумом за домівкою. Або в нас є чудова е, ініціатива «Надазовські свої», е, де надазовські греки е, об'єднуються, шукають інших надазовських греків, яких після е, повномасштабної ще більше розкидало. І вони об'єднуються, щоб проводити там різні культурні заходи, обмінюватися інформацією, е, збирати, архівувати теж е, дані про їх е, меншину. Тобто це те, що якби такі ініціативи, вони виходять за межі, ну, щось там гуманітарного чи назбирати донати. Ми подумали, що такі ініціативи теж треба зберегти. І е, ми бачили, що для них не було е, іншого простору, простору, де люди могли б е, об'єднатися навколо якихось таких ініціатив. І е, головним критерієм для нас е, щодо цих ініціатив було це те, що вони е, мають сприяти відновленню України і відновлення соціальної тканини, тобто відновлення відносин між людьми. Е, і ми збирали ці ініціативи разом, разом з історіями, які ми збирали, створили для них на платформі Sylanka окреме місце, де люди можуть подивитися е, на ці ініціативи. Вони всі в нас прив'язані, історії ініціативи, вони в нас всі прив'язані за географічним е, принципом і темами. І ми публікуємо такі ініціативи, навколо яких люди можуть об'єднатися. І коли ви почитали історію, наприклад, про тих же надазовських греків, і у вас є таке ж коріння, наприклад, то ви можете одразу, прочитавши цю історію, подивитися на їх ініціативу і долучитися. На всіх ініціативах ми пишемо, навколо чого люди об'єднаються і е, якої допомоги в своїй ініціативі вони шукають. Наприклад, є ініціативи, які шукають волонтерів, є які шукають волонтерів, донатів і плюс е, якоїсь ще допомоги в форматі там треба поробити якусь роботу, або вони шукають матеріали для роботи. Наприклад, в нас була ініціатива, яка шукала е, колись мотки шерсті і в'язала речі для З С У, коли ще не було е, забезпечення таким гарним в З С У, то вони там допомагали в'язати ці речі, і їм прислали ці нитки з-за кордону жіночка, яка побачила, що шукають пряжу, а вона там якась, вона закривала свій магазин пряжі і відправила всю пряжу в Україну.
Тобто це про таку допомогу інколи просту, яку ти можеш зробити. Дехто шукає, наприклад, там допомоги в бухгалтерських послугах, <laughs> щоб їм е, з чимось допомогли, або з консультаціями якимись. От, і ми подумали, що буде класно в цьому просторі якраз теж звернути увагу на таку просту допомогу, яку може кожен зробити, прості дії. І це не обов'язково донати, ми навіть на це якби не, на цьому не акцентуємо увагу, більше на тому, яка допомога може допомогти людям створити відносини або їх підтримати.
Мгм. Я зрозуміла, в мене дуже багато було питань, але ви майже все вже відповіли в першому питанні. Ну, власне, да, що таке проєкт Sylanka, ось ми тепер знаємо. Я правильно розумію, що ті нитки, які розповідають про досвід, пережитий українцями, вони перш за все створені для, ну, власне, збереження пам'яті, а для того, щоб вона була в інфопросторі, да, всі ці історії, і для підтримки тих, хто прожив такий же досвід. А інший напрямок – це якраз таки розповідь про ці ініціативи, які можна підтримати, долучитись, да?
Так, так, так.
І як саме можна долучитись до проєкту в тій чи в іншій ролі? Розповісти свою історію або про свій проєкт, або вже далі долучитись якось до проєктів, це якось окремо відбувається чи як?
В нас є чотири, якби, формати, про які е, ми розповідаємо. Е, ну, перший, звісно, формат взаємодії – це коли ви читаєте платформу, розповідаєте про історії, які ви прочитали. Для нас це дуже корисно, тому що ми хочемо, щоб більше людей дізналося, що є така, такий архів, музей історій. Вони всі, до речі, достатньо коротенькі. Ми хотіли, щоб люди на це витрачали, ну, буквально там до чотирьох хвилин, коли читають ці тексти, щоб вони почитали, трошки підняли собі настрій, наснажилися і продовжили потім займатися своїми справами. І, відповідно, люди, які працюють там з історіями, з архівуванням, вони теж, ми хотіли б, щоб вони теж дізналися про платформу, подивилися, що там можна знайти інформацію, якусь для них цікаву, яка може стати в нагоді. Інший формат – це, звісно, від розповісти історію, потрібно просто заповнити анкету в нас на платформі, і е, наші е, люди, які працюють з історіями, зв'яжуться і запишуть інтерв'ю з особою.
Ну і відповідно потім ми вже там публікуємо ці історії, ми все обговорюємо з людиною, в якої беремо інтерв'ю, там формат, ми показуємо текст, там питаємо дозволу на вказання імені людини, там, чи треба все зберегти безособовим. Тобто ми тут дуже гнучкі, не, не обов'язково там повністю розкривати вашу особистість, якщо ви не хочете. Ну, бо бувають різні історії, ви можете поділитися будь-якою історією. У нас є історії людей, які були в окупації і поверталися там через Росію назад в Україну, люди, які зараз там на фронті. Тобто ми якби все розуміємо, можна розповідати на будь-які історії. Головне – це якраз оцей момент наснаження, щоб можна було надихнути інших людей. Також можна розповісти про свою ініціативу. Це теж просто заходите на платформу, заповнюєте анкетку, ми з вами зв'язуємося, перевіряємо, чи ви дійсно існуєте, і розміщуємо вашу ініціативу в нас на платформі. Я хочу зауважити, що ми не контролюємо, як у людей вже відбувається взаємодія з ініціативами. Ми тільки впевняємося, що вони є, що дійсно там є люди, за ними стоять, і вони справді займаються цією діяльністю, але вже далі формати взаємодії ми пропонуємо там користувачам самим визначатися з ініціативою, як вони будуть взаємодіяти, яку допомогу хочуть оказувати. Тобто ми в це не втручаємося, це вже між вами і ініціативою. Вот. І можна е, запропонувати свою допомогу. Е, в нас є такі кейси, коли е, певні організації е, пропонують свою допомогу, в них, наприклад, там е, залишились якісь там гуманітарні набори, а вони вже, а в них там немає людей, яким вони допомагають, то вони заповнюють нашу форму, і ми їх контачимо з ініціативами, які ми знаємо, що теж займаються, наприклад, гуманітарною допомогою, і кажемо, що ви можете там туди передати. От вони є такі. Або люди інколи просто пишуть, що ми хочемо чимось допомогти, ми там ще не знайшли ініціативу, яка нас цікавить, ну, щоб прям їм допомогти. Може, ви знаєте, кому з них потрібна там така-та, така-та допомога, яку я можу оказати. Ми теж дивимося на такі анкети і е, мечимо з ініціативами, яким ми знаємо, що потрібна така допомога.
Мгм. А щось є в планах ем, розширення, перехід на інші, може, ще медіаформати? Ем, про перспективи розкажіть трошки.
Ми зараз працюємо над подальшим наповненням е, платформи, тому е, в нас досить обмежений зараз людський ресурс, який може займатися пошуком історій, бо пошук історій – це насправді е, най-така об'ємніша історія, і я думаю, ви можете це зрозуміти, щоб знайти е, такі унікальні історії, які е, не є розповсюджені медіа, не так легко. Е, і ми зараз якраз в пошуках таких історій, і ми запрошуємо до співробітництва або журналістів, або е, людей, яким подобається писати, і вони знають такі історії, там в них в громаді, наприклад, вони знають, що в них в громаді багато всього цікавого відбувається, ніхто про це не розповідає. То от ми то місце, яке може розповісти, що у вас там відбувається, які у вас є люди, які у вас є е, там чудові справи, які вони роблять. Е, плюс е, ми дуже е, звертаємося до молоді, е, яка є в нас на сайті недопредставлена е, молодіжна перспектива. Так сталося через специфіку якби, віку, вікову людей, які працюють у нас над платформою. Ми всі трошки старші, <laughs> тому якби, нам складніше шукати історії молоді. От, і тому ми дуже хочемо підсвітити е, історії молоді, як вони переживають, які в них досвіди. І коли я кажу про молодь, це тобто можна прям з п'ятнадцяти-чотирнадцяти років, якщо ви там пишете, якщо ви хочете щось розповісти, ви можете з нами зв'язатися. Ми також пропонуємо співпрацю громадським організаціям і допомагаємо на нашій платформі підсвітити важливі теми для України. Наприклад, якщо ви займаєтесь темою, там, пов'язаною з, наприклад, всиновленням, да, і у вас на меті підвищити кількість там родин, які всиновлюють. Ви можете звернутися до вас, до нас, і ми можемо разом підготувати е, нитку з історіями про всиновлення, про всиновлення під час повномасштабної агресії, чому це важливо, і також розповсюджувати е, через ці історії важливість е, всиновлення. І це можуть бути ще різні теми, все, що пов'язано з відновленням України, з вашим досвідом під час повномасштабної агресії. Ми це все можемо під... Тому якщо у вас є якась тема, яку вам ви хочете там підсвітити, ви можете теж до нас звернутися за співпрацею, ми будемо раді разом з вами попрацювати, бо це, бо там дуже багато. В нас там в переліку є, там, крім молоді і ще інших там е, цілий список того, що ми хочемо зробити.
Але да, через обмеженість ресурс ми роб-, ро-, ресурсу робимо це повільно, тому запрошуємо всіх до співпраці, <laughs> що може разом ми зробимо це швидше і швид-, більшу кількість е, історій закарбуємо. І ми е, переклали е, наш сайт англійською мовою, і історії всі, які в нас зараз є, вони теж перекладені е, англійською мовою. І е, ми запрошуємо вас шерити з вашими друзями-іноземцями історії з платформи, для того, щоб люди за кордоном також дізнавалися про те, як ми зараз насправді живемо, щоб вони бачили історії поза заголовками про те, що в нас шалена корупція, про те, що там ми знов там з чимось не справ... не справляємося з реформами, які ми пообіцяли зробити. Щоб окрім от таких заголовків були прості людські історії звичайних людей, які якби не обманюють, а просто розповідають про, про своє життя в Україні.
Дякую, дякую за прекрасний проєкт, за ініціативу, за те, як ви її втілюєте, втілюєте якісно. Натхнення вам, ресурсу і відгуку від, від всіх українців, не скажу від ваших користувачів, а щоб вона якомога більше поширювалась. Дякую.
Да, дякую. Запрошуємо всіх на сайт. Там є всі наші контакти, з якими на, з нами можна зв'язатися. Ми, можливо, не завжди миттєво відповідаємо, але намагаємося відповісти на всі запити швидко.
Дякую, гарного дня вам і на все найкраще.